Росія постачала в середньому три мільйони шістсот шістдесят тисяч барелів сирої нафти на день протягом чотирьох тижнів до п'ятого травня цього року. Такі дані Bloomberg. Це найвищий рівень з початку дві тисячі двадцять другого року. Майже вся нафта поставляється до Китаю та Індії, а менші обсяги до Єгипту та Туреччини. До вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року Росія постачала до Європейського Союзу одну цілу п'ять десятих мільйона барелів нафти на день. Але західні країни звели цю торгівлю майже до нуля. І наразі лише Болгарія імпортує російську нафту.
The E U imports of crude oil from Russia completely replaced by Egyptian and Indian crude oil.
Росія припинила експортувати сиру нафту в Є С, натомість почала продавати в Єгипет та Індію. У свою чергу Є С шукав інших постачальників і знайшов.
So Russia has found other buyers, and the E U in turn has looked for other suppliers and has also found it.
Wir haben in der Vergangenheit genau in diesem Bereich Fehler gemacht.
Раніше ми робили помилки саме в цій сфері, але ми не можемо повернути минуле зараз.
Aber wir können Vergangenes jetzt nicht zurückholen, sondern wir müssen jetzt umso stärker unsere
Ми повинні припинити імпорт російської енергії.
Незважаючи на пошук нових покупців, доходи Росії від нафти скоротилися на дві третини. Західні санкції та обмеження ціни на російську нафту в шістдесят доларів за барель значно скорочують прибутки Росії. Минулого тижня Кремль заявив, що експортна виручка минулого місяця впала на шістдесят сім відсотків, тобто до шести цілих чотирьох сотих мільярда доларів.
Russia is suffering.
Росія страждає, ви можете подивитися на дані.
Um, you can look at the data. Yes, they have found new buyers of oil, but at a lower price.
Так, Москва знайшла нових покупців нафти, але за нижчою ціною.
Uh, Urals is trading at a discount compared to other sorts of oil.
Уралс торгується з дисконтом порівняно з іншими видами нафти, і нові покупці не такі привабливі, як старі.
Uh, the new buyers are not as attractive as the old ones.
Нові покупці також знаходяться географічно набагато далі, в результаті чого середній час доставки становить від шістнадцяти до вісімнадцяти днів, порівняно з чотирма-шістьма днями для довоєнних поставок до європейських сусідів у Росії. Про це повідомляє Reuters. Окрім того, Захід намагається переконати таких союзників, як Індія, імпортувати менше російської нафти. Про це держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен говорив у Вашингтоні на зустрічі з індійськими урядовцями.
Sanctions, et cetera. I just note that there are carve-outs uh, for energy purposes, of course. We're encouraging uh, countries not to uh, purchase additional uh, energy supplies from, from Russia.
Ми заохочуємо країни не купувати додаткові енергоносії з Росії.
Every country is differently situated, uh, has different needs, uh, requirements, um, but uh, we're looking to uh, allies and partners not to increase their, their purchases of, uh, of Russian energy.
Кожна країна по-різному розташована географічно, має різні потреби, але ми очікуємо, щоб союзники та партнери не збільшували закупівлі російських енергоносіїв.
But of course, those countries are sovereign countries and they have their own interests. Uh, but in a way, we want to make the second option for Russia even worse.
Звичайно, ці країни є суверенними державами і мають власні інтереси, але навіть цей варіант експорту для Росії є поганим.
Uh, but that will have success. As history
Аналітики кажуть, що деяка кількість російської нафти все ще надходить на європейські ринки. Сиру нафту важко відстежити, оскільки її можна легко змішати з іншими вантажами в транзитних країнах або ж у морі. Крім того, складна організація судноплавних компаній та прапорів суден ускладнює застосування санкцій. Генрі Ріджвелл, Дмитро Колчинський, Голос Америки.